Ви прийшли в життя людини, що повністю зруйнували? Я би сказала, ви повністю зруйнували людині надію про те, що можна буде жити безвідповідально, оцей кутьош ви забрали, оці пристрасті, от побачив чи побачила, о, хочу, давай вже якісь оці вісілухи. Ну, це коли ти безвідповідально відносишся до всього і потім прикриваєш свої підлі, да, якісь такі поступки, негарні вчинки, ці ножі в спину, да, чимось таким, начебто, пристойним. Ні, людина несла, хотіла довгий час пристрастей, оцієї вісілухи, якихось п'янок-гулянок, при тому, знаєте, втемно так би використовувати інших людей в цих п'янках і гулянках, і давала невизначеність. От ви цю невизначеність, цю безвідповідальність, цей кутьош повністю зруйнували своїм приходом в життя загаданої людини.